Популяція змій зараз збільшена, попереджають біологи. Молоде потомство, яке з'явилось весною, підросло. Усього у Закарпатті водиться 5 видів змій. В Ужгороді можна зустріти лише вужа водяного або звичайного, полоза лісового чи мідянку. Вони не отруйні, але іноді можуть бути небезпечними і сприяти виникненню сепсису через те, що харчуються гризунами. З іншого боку, саме тим, що ці змії нищать мишей та щурів, вони і корисні нашій екосистемі. Тож вбивати їх не варто і боятися також, адже першими вони нападати не будуть. Єдина отруйна змія, яка водиться в області – гадюка звичайна. У низинах цих плазунів нема. Здебільшого у гірських районах – на Тячівщині, Рахівщині, Міжгірщині, рідше на Перечинщині та Великоберезнянщині. Забарвлення тулуба коливається від сірого до коричневого з оливковими та червоно-бурими відтінками, з характерною темною зигзагоподібною лінією вздовж хребта, а довжина її не більше 75 сантиметрів. Плазуна часто плутають з іншими, та деякі ознаки допомагають чітко ідентифікувати її.
Коротенька, невелика змія, валькувата, тобто не має такої гарної форми, як більшість змій. Має дуже короткий хвіст, який чітко відокремлений від тіла, бо так само голова чітко відмежована від тіла і такої шестикутної форми. Крім того, якщо вже дуже близько вона до вас, ви можете диференціювати її за зіницею, тому що в гадюки вона як у кота вертикально.
90% укусів стаються випадково, коли людина або наступила на плазуна, або занадто наблизилась, збираючи ягоди. Тому, збираючись у гори, захищайтеся високим щільним взуттям, заправивши в нього брюки з грубого матеріалу, та прикривайте руки і шию. Якщо змія вкусила, переконані ужгородці, потрібно робити так.
Висосати, виплюнути <laughs> оцей яд, скоріш за все, затиснути жгутом.
Перев'язати, щоб кров далі не поступала, руку чи ногу, чи що. І потім як можна висосати від вот этого яд.
Обратиться к врачу, конечно, в первую очередь, и противоядие надо искать, вкалывать противоядие.
Та лише останнє твердження правильне – потрібно викликати швидку. А от отруту, переконують медики, відсмоктувати не варто.
Це може зробити людина лише та, яка має абсолютну цілісність слизових оболонок рота. Тому що якщо там є якісь язвочки чи ранки, може отруїтися та людина, яка відсасує оцю отруту. Категорично не можна робити це ставити джгут вище укуса, тому що це є додаткова травматизація кінцівки.
Тож головне – заспокоїти людину і доставити у найближчу лікарню, де повинні ввести сироватку проти отрути. Цьогоріч вона на Закарпатті, кажуть медики, є.
6 доз знаходиться у центрі, у нас знаходиться, і по одній є в Рахівському районі.
У Міжгірському районі, Мукачівському районі. Тобто в основному в тих районах, де сиворотка найбільш, як то кажуть, затребувана.
Традиційно в області за весняно-осінній сезон близько 20 постраждалих від укусів змій. Цьогоріч лише три – у Тячівському, Великоберезнянському та Воловецькому районах. Тож прогнозовано протиотрути на 2017 вистачить. Якщо ж ні, її обіцяють докупити.